На продовження розгляду справи у Шевченківському суді міста Львова обвинуваченого В'ячеслава Зінченка доставили у бронежилеті та шоломі. Про це попередньо клопотав його захист.
Як вам щодо цього? Ви погоджуєтесь?
Ну, мені цікавий досвід.
Нещодавно на ютуб-каналі Ірини Фаріон опублікували відео, у якому захисниця Софії Особи, доньки Ірини Фаріон, показала відео, де, за її словами, можна побачити невдалий замах на мовознавицю. На відео видно людину у панамці, яка підходить в напрямку до Фаріон, поки та заходить у будинок.
Я ні на якому майданчику там не ходив, ну але відео цього не бачив.
І як ви ставитесь до того, що вам е, змінили кваліфікацію, так і загрожує довічне ув'язнення?
Ну, яка різниця, що загрожує? Результат важливий.
Згодом Зінченко подав два клопотання. Перше стосувалось дозволу спілкування з батьком по телефону. Інше – просив перемістити його в одиночну камеру.
Більшість ув'язнених просто, які перебувають у установі виконання покарань, там палять цигарки, мені як не курячому це доволі некомфортно, мені краще сидіти одному.
Судді після нарадчої кімнати дозволили спілкуватись з батьком. Клопотання щодо зміни умов утримання не задовільнили. Згодом розпочався розгляд справи. Прокурор зачитав обвинувальний акт. Захисниця Софії Особи Наталія Романок оголосила цивільний позов. Зінченко в обидвох випадках заперечив свою провину. У своїй промові адвокат Юрій Немировський доводив невинність свого підсудного, наполягавши на тому, що вбивця і його підзахисниця різні люди. Зачитав як аргумент відповідь штучного інтелекту.
І ось що відповів мені чат джі пі ті. Перепрошую, російською мовою оригіналу. На карті градієнтів, тут таблиця, яка він, він називає картою інгредієнтів, я не знаю, що це таке. Отображены резкие изменения в пикселях изображения.
Ми не розуміємо російську, до речі.
Так... Добре, я перекладу, якщо не розумієте. На карті інгредієнтів відображено різкі зміни в пікселях зображення. Чат джі пі ті відповів, що є всі ознаки того, що ця фотографія була підроблена. Це не доказ, це не дослідження, це мої міркування, які я вирішив в промові надати.
Чат джі пі ті – це, ну, для мене насправді був шок, тому що людина, адвокат, вона має керуватися доказами справи, а не заходити в чат джі пі ті і порівнювати людину, яка сиділа. І це насправді це смішно.
Також судді погодили порядок подальшого розгляду справи. Наступним етапом буде дослідження письмових доказів. Продовжує розглядати справу двадцять шостого лютого. Нагадаю, вісімнадцятирічному В'ячеславу Зінченку інкримінують умисне вбивство. Йому загрожує довічне ув'язнення. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.